Слава Україні! Розпочалася сімсот шістдесята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося сімдесят п'ять бойових зіткнень. Загалом, протягом минулої доби ворог завдав чотирнадцять ракетних та сто шість авіаційних ударів, здійснив дев'яносто дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та мирних населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. У ніч на двадцять четверте березня дві тисячі двадцять четвертого року російські окупанти задіяли для удару двадцять дев'ять крилатих ракет із чотирнадцяти літаків стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять М С та двадцять вісім ударних Б П Л А типу «Шахед». В результаті протиповітряного бою знищено сорок три повітряні цілі, вісімнадцять крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять та двадцять п'ять ударних Б П Л А «Шахед» у межах Дніпропетровської, Херсонської, Миколаївської, Одеської, Сумської, Київської, Волинської та Львівської областей. Протягом минулої доби авіаційних ударів зазнали населені пункти Середина Буда, Ворожба Сумської області, Землянки, Потихонове, Бологівка, Кислівка Харківської області, Білогорівка на Луганщині, Терни, Ямполівка, Роздолівка, Часів Яр, Дачне, Дружба, Уманське, Семенівка, Новобахмутівка, Жданове, Очеретине, Бердичі, Красногорівка, Новомихайлівка, Урожайне, Вугледар, Старомайорське, Макарівка Донецької області, Роботине, Малинівка, Мала Токмачка, Степове Запорізької області, Токарівка і Тягинка на Херсонщині. Під артилерійським вогнем були близько ста сорока населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону. На Куп'янському напрямку ворог наступальних та штурмових дій не вів. На Лиманському напрямку нашими воїнами відбито вісім атак противника в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області та Терни, Ямполівка, Роздолівка, Веселе, Спірне Донецької області, де ворог за підтримки авіації намагався прорвати оборону наших військ. На Бахмутському напрямку нашими воїнами відбито п'ятнадцять атак ворога в районах населених пунктів Кліщіївка, Богданівка та Іванівське на Донеччині. На Авдіївському напрямку нашими захисниками відбито тринадцять атак ворога в районах населених пунктів Бердичі, Тоненьке, Первомайське, Яснобродівка та Невельське Донецької області.
На Новопавлівському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Георгіївка, Новомихайлівка, Побєда, Костянтинівка та Урожайне, де ворог за підтримки авіації тридцять чотири рази намагався прорвати оборону наших військ. На Оріхівському напрямку ворог чотири рази за підтримки авіації атакував позиції наших захисників в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. На Херсонському напрямку ворог не відмовляється від наміру вибити наші підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра та протягом минулої доби здійснив дві безуспішні атаки позицій наших військ в районі населеного пункту Кринки Херсонської області. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії бойового зіткнення. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала ударів по десяти районах зосередження живої сили, озброєння та військової техніки та одному складу боєприпасів противника. Підрозділами ракетних військ завдано ураження по одному району зосередження особового складу, чотирьох пунктах управління, двох засобах протиповітряної оборони, одному артилерійському засобу, одній станції РЕБ та одній радіолокаційній станції окупантів. У підсумку минулої доби загальні втрати російських загарбників склали дев'ятсот дев'яносто осіб. Також ворог втратив двадцять чотири танки, двадцять вісім бойових броньованих машин, сорок чотири артилерійських системи, сорок сім Б П Л А оперативно-тактичного рівня, шістдесят три автомобілі та десять одиниць спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні сили. Разом переможемо! Слава Україні!